Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі говоримо про псевдореферендуми, зрежисовані росіянами на півдні України, а також на сході, на тимчасово окупованих територіях. Ці референдуми вже другий день там тривають, і через неможливість організувати щось навіть подібне на волевиявлення, окупанти вдаються до усілякого абсурду, такого як голосування у дворах, вдома, і так триватиме ще кілька днів. Ми зібрали лише кілька епізодів, на які варто поглянути.
Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
На колесико, это тайна. Вот держите ручку. Нет, нет, вы должны пройти туда, потому что не должны никто видеть, понимаете? Вот там вот на колесике.
С другого района оказался здесь, мне все равно где проголосовать, но я хочу вступить наконец-то.
Цивілізований світ наперед заявив, що не збирається визнавати результати цих референдумів. Чи достатньо зусиль докладає Україна, аби зробити їх повністю нелегітимними в майбутніх, у тому числі судових процесах із повернення українських земель? Ми поговоримо із Андрієм Магерою, колишнім заступником голови Центральної виборчої комісії, юристом. Пане Андрію, вітаємо вас в прямому ефірі нашого національного телемарафону «Єдині новини». Отже, перше запитання я вам і адресую. Скажіть, будь ласка, попри от той абсурд, який ми бачимо зараз, який відбувається на окупованих територіях, чи потрібно з боку України прямо зараз докладати якихось юридичних зусиль, аби в майбутньому просто розчавити у всіх можливих судах от визнання цих референдумів легітимними з боку Російської Федерації?
Вітаю вас. Дійсно, тут є питання, яке юристи намагаються розрізняти. Перша річ є незаконність або нелегітимність, і друга річ – це нікчемність. Коли юристи кажуть про незаконність чи нелегітимність, то ці речі треба доводити, тобто мають бути якісь аргументи, чи це, скажімо, якщо в внутрішньому праві для сторін у процесі, в Конституційному суді, в звичайному суді. Якщо ми говоримо про міжнародний рівень, то це якісь міжнародні судові установи. Але натомість, якщо мова йде про нікчемність якогось явища в юридичному сенсі цього слова, то така нікчемність означає недійсність чого в силу самого факту, і це не потребує жодного доведення. Тобто це і так все для всіх зрозуміло. Разом з тим, українська держава обов'язково має через звернення українського парламенту, українського МЗС, українського глави держави, тобто президента України, показувати світові, доводити просто інформацію про наявність такого факту в Україні. Тобто те, що цей псевдореферендум, ці псевдореферендуми відразу в кількох областях України, на окупованих територіях України, не мають жодних правових наслідків в силу самого факту їхнього проведення. Я про це писав на своїй сторінці в Facebook, дуже багато аргументів, чому з конституційно-правової точки зору такі референдуми не можуть проводитися в Україні. Є міжнародно-правові аспекти, все це є. Але ми повинні розуміти, що ці референдуми, ці псевдореферендуми, це буде точніше, вони є нікчемними. І це розуміють і в Організації Об'єднаних Націй, і в ОБСЄ. Причому є вже сигнали з цих міжнародних структур.
Пане Андрію, якщо ці референдуми вважаються юридично таким терміном, як нікчемні, то те ж саме ООН і ОБСЄ, як вони мають діяти? Вони мають що зробити? Засудити їх просто чи взагалі не звертати увагу на них?
З огляду на те, що зараз відбувається чергова сесія Генеральної асамблеї ООН, я думаю, було би правильно, якби українська сторона разом з нашими міжнародними партнерами, з державами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, Австралією і іншими державами внесли проект резолюції на Генеральну асамблею ООН і підкріпили, власне, тези української сторони про нікчемність цих псевдореферендумів на території України. Світ має більше про це знати. Це раз. Другий момент. Міжнародний суд ООН. Обов'язково, я обстоюю цю тезу давно, що треба зробити таку триходовку для того, аби викинути Російську Федерацію з Ради безпеки ООН. І, власне, ця чергова резолюція Генасамблеї ООН, це може бути приводом для того, аби все ж таки світ повернувся до цього питання. Що для цього треба? По-перше, звернення самої Генасамблеї ООН до Міжнародного суду ООН. По-друге, висновок, правовий висновок Міжнародного суду ООН про нелегітимність перебування Російської Федерації в Раді безпеки ООН, адже вона лише одна з 12 правонаступників Радянського Союзу. І третій момент – резолюція самої Генеральної асамблеї ООН за наслідками правового висновку Міжнародного суду. Я думаю, що це треба робити і не треба затягувати з цим процесом, бо Російська Федерація і далі нелегітимно перебуватиме не лише в Раді безпеки ООН, взагалі всіх органах Організації Об'єднаних Націй, і до якої саме до організації вона не має жодного відношення з точки зору міжнародного права.
Пане Андрію, от ви говорите про те, що зараз мусить робити зі свого боку Україна. Ми бачимо, що рівень імітації референдуму зараз в 22-му році дуже значно поступається з боку росіян, тому що їм вдалося зробити в 2014 році, зокрема і через те, що Україна на початку війни закрила повністю доступ до реєстрів, які вони зараз не мають. А от ці всі кроки, які ви говорите по засудженню цього референдуму, чи все ми зробили в 2014 році, і чи це мало такий ефект, який мусило би мати тоді?
В 2014 році ми зробили все можливе. Я тоді пам'ятаю, Центральна виборча комісія відразу ж наступного дня після початку цих всіх процесів закрила державний реєстр для органів в Криму і Севастополі. Про Донецьку, Луганську область це теж було згодом зроблено щодо окупованих територіях. Зараз Центральна виборча комісія теж позакривала реєстр на тих територіях, які зайняті окупантом. Все це було зроблено. Але ми повинні, мене інколи запитують, а звідки ж вони взяли і зробили ці списки виборців? Справді вони їх зробили, виходячи з тих списків виборців, які існували на попередніх виборах. І нагадаю, що за виборчим кодексом і за законом про вибори народних депутатів не лише бюлетені і контрольні талони до них, але і попередні, і уточнені списки виборців і на парламентських, і на президентських, і на місцевих виборах зберігаються в архівних установах протягом 5 років. Тобто вони їх витягли з архівів і на основі їх склали якісь собі там, намалювали списки. Ну, зрозуміло, що це все карикатурно дуже, але вони в такий спосіб діють і не дуже переймають, я вам відверто скажу, вони не дуже переймаються цією легітимністю. Чому не переймаються? Тому що вирішують, що їхня пропагандистська машина через телеканали в Російській Федерації, через зомбоящики пояснять будь-яку річ і обґрунтують будь-яку річ. Диктаторам не потрібно виправдання. Диктатори завжди мають пропагандистську машину, яку вони будуть використовувати.
Пане Андрію, ви таку цікаву думку сказали, що ці псевдореферендуми зараз, якщо сильно постаратися, можуть бути одним із кроками для того, щоб позбавити Росію членства в Радбезі ООН. Так, а чому тоді це не розглядалося в 2014 році? От такий сценарій, що псевдореферендуми тоді не стали таким тригером, який би у світі запустився щодо позбавлення Росії цього права бути членом Радбезу?
Розумієте, в 2014 році вони всі дуже непокоїлися, згодом сильно непокоїлися. Тобто настільки розкачувалася ситуація, вони спочатку в шоці від того всього були. Попри те, що Україна намагалася їм переконати в тому, ви навіть згадаєте, минуло 4 роки після 2014 року і в 2018 році ніхто не перешкодив Російській Федерації проводити фінальну частину Кубка світу з футболу. Тобто всіх все влаштовувало. Вже тоді навіть і MH17 катастрофа була, і вже багато чого було. Але є гарний такий вислів в українській мові: поки правда вдягне штани, то брехня півсвіту обійде.
Ця ситуація якраз підходить до України. Тому світ уже багато чого розуміє, і протидія цьому російському нацизму, вона буде далі наростати. Я переконаний в тому, що Україні треба далі не покладати рук через МЗС, наші структури, через громадські організації. Треба обов'язково тиснути на міжнародні структури для того, аби Росія чим далі здавлювала її в усіх аспектах цього слова.
Пане Андрію, наші партизани вже навіть зараз повикладали списки організаторів, зокрема референдуму на Херсонщині.
І багато чого зараз робиться.
Після деокупації Харківщини в загальному доступі з'явилися і вже відповідальні люди, які передбачалися відповідати за організацію референдуму на окупованій Харківщині. Як ви вважаєте, чи мусить Україна показово зараз починати судові процеси проти тих колаборантів, які, власне, брали участь в організації цих референдумів?
Однозначно, це треба робити, і для цього є механізми і юридичної відповідальності, і впливу на це все. Людям треба пояснювати, що на окупованих територіях абсолютна більшість з них вона не буде каратися за українським кримінальним законодавством чи за законом про громадянство України. Тобто ті люди, які працюють в сфері комунальних послуг, медицині і так далі, в торгових точках, ну, вони ніяких злочинів не вчиняли проти держави України. Але організатори референдуму, члени виборчих комісій, окупаційні органи влади, колаборанти, ті, які пішли працювати в поліцію, в суди, в прокуратуру, власне, цих окупаційних органів, по-перше, вони повинні бути притягнені до кримінальної відповідальності, має бути відкрите кримінальне провадження.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Так, Андрій Магера, колишній заступник голови ЦВК, був з нами на прямому зв'язку.
Так.